Я обігнав на повороті. Все, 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 все. Все, побежали. Илюш, не торопись, Илюха, не торопись. И выходим на поляну.
Делаем второй круг.
И выходим на поляну.
Лузі, червона калина, там подпівай.
И выходим на поляну.
Похилилася за Україну десять раз віджатися, ще потім на второй круг погнали.
Все, бежим, бежим. Финиш, финиш. Руками работаем. Финиш, финиш. Финиш. Все, выходим в тень все. Все в тень. Все в тень, отлично. Сразу в тень все, да. Руками работаем, руками работаем. Все хорошо, молодцы. Молодцы, молодцы. Все молодцы, руками работаем.
Давайте, давайте, давайте. Молодці.
Все отлично.
Дякуємо за участь. Свій за свого, і щоб не гибли наші воїни. Так.
Я сьогодні бігла за Сидоренка Антона. Це мій учень, учень четвертої школи. Гарний, скромний, ем, порядна людина. А сьогодні він для мене герой України.
Ми бігли за теж за е, учнів е, четвертої школи. Це Сопов Михайло, Єфремов Дмитро, е, є е, ще там, да, Дідушков Іван, е, і є Капелюха Сергій. Це учні нашої школи. Дуже дякую.
Я бігла за Дідушкова Ваню, доб... сина добрих наших знайомих.
Я сьогодні бігла за Горячева Сергія, нашої Дмитрівської громади, загиблого воїна.
А я бігла за Голого Вітю, це сильно добрий товариш мого сина. І Капелюху Сергія, це товариш мого зятя. Дуже гарні хлопці, наші, ну, неймовірні патріоти. Ну, Сумуємо за ними, вони загибли, щоб нам тут було добре. Слава героям!
Я сьогодні бігла за Полякова Віталія. Він є однокласником моєї дочки і моїм сусідом, а також за Борисенком Богданом. Він брат моїх кумів. От, дуже знайомий, я з ним працювала. Це справжні герої і слава героям. І ми сьогодні пам'ятаємо про них, будемо пам'ятати завжди.
Сьогодні я бігла за Зайця Антона. Це однокласник моєї доньки. Ми будемо завжди пам'ятати його і шануємо героїв. Я вважаю, що йому дадуть звання Героя України, і він залишиться в наших серцях навічно.